Що ж, от і закінчився третій сезон. Вийшов він, як на мене, дуже спірний. Так, він дав нам хоч якісь відповіді. Для серіалу, який за два сезони не дав жодної, це вже щось. Але якість цих відповідей лишає питання. З вами Роман Скелла Руджинський, погнали! Ми з'ясували, хто ці монстри. Це люди, які тут колись мешкали, та, бажаючи вічного життя, принесли в жертву власних дітей. Саме цих дітей бачить Табіта та Джейд. Але тут є але. Ці монстри вдягнені в стилі вісімдесятих. Ритуал проводився явно раніше. Я сумніваюся, що монстри перевдягаються кожне століття. Також, якщо згадати слова монстра дівчини Жасмін, вона казала, що не обирала бути такою.
Але ти навіть не уявляєш, як мені самотньо тут. Я не обирала бути такою.
Чи могли їм збрехати? Той, в кого вони попросили вічне життя, звісно так. Є повна історії, де різні духи обіцяють одне, але роблять це жахливим покаранням. Перше, що приходить на думку, Локі або Пан Дзеркало з Відьмака. Але, можливо, і люди хотіли його надурити. Діти були народжені в пітьмі, та й в пітьмі загинули. А отже, з самого народження їх ростили як скот на забій. Їх не сприймали як власних дітей, не кохали так. І така жертва точно не підійде. І в покарання за це їх перетворили на монстрів. Але чи на тих, кого ми бачимо? В нас сім дітей, але монстрів майже під тридцять. І це я не рахую жінку в кімоно, чоловіка в жовтому та балерину. Також усі діти майже одного віку, вісім-десять років. А от монстри ні. Хлопець та дівчина в шкільній формі, явно ще замолоді, щоб мати дитину віком від восьми років. А от старий, схожий на ляльку Джаспера, мені здається, при усьому бажанні він вже не міг би мати дітей. Припускаю, що чоловік у жовтому та мадам в кімоно якраз і можуть бути тими безсмертними, і можуть створювати собі монстрів рабів. Ось чому немає монстра чорного, чорний раб занадто щекотлива тема для С Ш А. Але якщо без жартів, їх поведінка дуже відрізняється. Коли з'явився чоловік в жовтому, я гадав, що це людина, поки він не вбив Джима. Також він не перетворився на монстра в цей час. Жінка в кімоно трохи по-іншому себе веде, але і не як інші монстри. І є якийсь ритуал, щоб перетворити звичайну людину на цього монстра, ось про що каже Жасмін. Бо інакше пояснити ці нестиковки неможливо. Тільки якщо монстри теж якось реінкарнують, але це вже буде маячня. Я спочатку гадав так. Хтось їм сказав, що вбити своїх дітей і отримати вічне життя.
В когось вже були діти, той хлопець та дівчина в шкільній формі, наприклад, яких приносити в жертву не хотіли. Саме тому народили нових та виростили як скот, але тоді їх перші діти не отримали б безсмертя. Їм теж треба було мати дітей. Але вони самі виглядають максимум на двадцять років, не старше. Народжувати о дванадцять років? Я дуже сумніваюся, що таку тему підіймуть. Тому гадаю, що все ж таки батьків нам ще покажуть. Поки тільки двох – чоловік в жовтому та жінка в кімоно. Ну і Табіта з Джейдом. Щодо цього чоловіка в жовтому. Він дуже схожий на малюнок Міранди. Я одразу гадав, що це він. Але якщо придивитись, на малюнку людина молода, не стара, одягнена охайно, в жовтий піджак та жовті брюки. Коли ж він появився, то одяг ніби і той, а ніби і ні. Можливо, Табіта його вже десь бачила в одному зі своїх життів, але він був молодшим, та потім його десь спіймали та заточили, а зараз музика його звільнила. Але якщо вони безсмертні, чому він старіє? Але він також може бути одним із індіанських божеств. Колись вже казав про нього у відео про теорію Біадук. Це бог напівпавук, який подарував людям ловець снів. Я гадав, що це Донна, мать павучиха, вона ж відьма, але можливо це він. І ось чому. Цей бог схожий на Локі, він теж той ще жартівник, та любить дурити людей та грати їх долями. А павуки мають мати важливу роль. Ми бачили павуків та дерева в павутині, що нам досі не пояснили. Та малюнки Віктора, павуки біля води та величезна павутина під містом. Можливо, це печери монстрів, де він і був. Можливо, саме він у другому сезоні стукав з-під землі. Та перше, що каже Ітан, коли прийшов до тями після травми ноги, хтось закричав, бо павук спустився зі стелі.
Але хтось закричав, бо зі стелі спустився павук.
І тут з'являється цей чоловік та кричить Джулі, яка його точно впізнала, і він її, бо саме звертаючись до неї, він каже, що за знання треба платити.
А за знання платять.
І вбиває Джима. Це її плата за те, що вона дізналась, будучи в минулому чи в майбутньому. Тепер щодо жінки в кімоно. Я розчарований в її ролі, бо я очікував на те, що вона нове зло. Як балерина з хробаками, це головна моя претензія до цього сезону. Нема нового зла. Взагалі не підняли рівень напруги. Фатіма не померла і не стала монстром, і не народила нового монстра, а дала нам хоч і улюбленого серед інших монстрів, але вже знайомого. В той час, як балерина змусила Бойда вбити Смайлі та вивільнити її справжню силу, вона могла вбити усе місто. Табіта та Джейд.
Тепер зрозуміло, чому вони сюди потрапили, чому між ними є така хімія, чому вони повторюють ролі Міранди та Крістофера. Це по факту одні й ті самі люди в різний час, реінкарнація. Батьки, які хотіли врятувати дітей, бо там була і їх дитина, можливо, двоє. І я гадаю, що вони врятували їх, але не встигли врятувати інших дітей. Тому ритуал пішов не за планом і замість вічного життя перетворення на людину в жовтому та даму в кімоно. Що з іншими – питання відкрите. Ось чому Табіта бачить цих дітей. Можу припустити, що дівчинка, яка підходить до неї і яку вона бачила в компанії хлопчика, це їх власні діти, але тільки якщо вони їх не врятували. Хтось сказав, що вийшло шість дітей, хоча Джейд бачив сім. І саме сьома знаходиться в печерах, вона там замкнена, і саме її бачила Табіта перший раз, коли була в печерах. Хоча виглядає вона не як та, яку треба рятувати, а скоріше як та, від якої рятувались. Але й раніше Табіта не бачила їх усіх разом. У лісі вона бачила лише чотири дитини, а у будинку після повернення вона бачила трьох, тому не вважаю, що це грає велику роль. Але є ще одне «но». Їх вийшло не шість, а п'ять, тому це взагалі не має сенсу. Також у малюнках в печерах ми бачимо сім каменів навколо символа, біля яких стоять люди. Двоє стоять трохи окремо. Це Табіта та Джейд. Зверху намальовані ще двоє, схоже, це врятовані діти. Поряд червоний монстр, схожий на Смайлі в момент переродження, а за ним ще двоє, які тримаються за руки. Це і є ті двоє, яких двічі бачить Табіта. Але чому я вирішив, що когось з дітей таки врятували? По-перше, коли Табіта бачить в печері дитину уперше, та грає з якоюсь пірамідкою. Таку саму піраміду будує Ітан, бо Ітан – це реінкарнація врятованої дитини. Саме тому він так багато знає про це місце, він вже тут був. Саме тому він знає, що Джулі не зможе змінити минуле, бо раніше це нікому не вдавалось. Тому він каже про павука та про озеро сліз, яке є на малюнках Віктора. Тому він каже про печеру зі скарбами, де є мапа. Тут навіть декілька варіантів. Печери монстрів, де купа речей, та малюнки, які можуть бути не тільки історією, але й мапою. Та вантажівка Віктора, де теж купа мотлоху та мапа, досить детальна. Джейд поглянув на неї, але не встиг вивчити. Гадаю, до цього ще повернуться пізніше. Ця теорія написана олівцем, бо занадто мало інформації. Якщо дітей сім, то чому монстрів більше? Якщо дітей було більше, та ритуал пішов не за планом, то це пояснює як перетворення на монстрів, так і створення цього місця. Але не пояснює, чому монстри одягнені у вісімдесяті, та чому така різниця у віці між ними.
Хоча якщо Смайлі після свого переродження одягнеться сучасно, то це пояснить одяг інших монстрів. Їх вбивали, і після переродження вони одягали одяг більш підходящий до цього часу. Тоді лише одне питання, чому одяг такий стереотипний? Школяри, механік, молочник, ковбой, наречена, офіціантка. Як шаблони з гри. З Джейдом усе ще заплутаніше. Він бачить символ, який бачив Крістофер, бо вони одна людина. Але чому він бачить кожен раз щось різне, на відміну від Табіти? Я припускаю, що це флеш-форвард, спогад з майбутнього, і що він буде подорожувати часом та зустріне як солдата, так і того хлопця під каменем. Обидва носії цикад, судячи з очей. Можливо, тоді музику не зупинили, та через якийсь час вони стали повністю підконтрольні та почали вбивати інших людей. Одного намагались спалити, іншого заманили в пастку. Можливо, саме Джейд це буде робити. Але чому він бачив ляльку Джаспера, якщо вона звичайна лялька? Чому один з монстрів так схожий на неї? Чому вона кричала на нього тим самим голосом, що й хлопець під каменем? Я дуже сподіваюся, що нам дадуть відповідь. Тепер щодо монстрів. Я дуже радий, що повернули Смайлі. Також нам показали, що при потребі вони бігають, вдень можуть і не спати в печері, якщо треба, а займатися своїми справами. Чи можуть вони ходити, як чоловік в жовтому? Гадаю, ні. Гадаю, що це різні монстри. Хоча Смайлі тепер, можливо, буде сильнішим. Є така вирогідність. Також ми зрозуміли, що вони дійсно хочуть зламати Бойда, і майже усі їх дії на це спрямовані. Також нам показали, що вони можуть бути дуже розумні та робити засідки. Далі про відповіді. Серед відповідей, які ми отримали, це хто кинув мотузку, чому Табіта знайшла тут браслет та що за цифри у пляшках. І, чесно кажучи, лише одна з цих відповідей мені подобається. Є такий термін «чеховська рушниця». Якщо на стіні висить рушниця, вона має вистрілити. Гарний приклад – це історія з браслетом. Нам акцентували увагу на тому, що Табіта знайшла тут саме свій браслет. Після цього нам показали, що цей браслет носила Міранда, через що з'явились перші теорії про подорожі у часі та про те, що Табіта – це Елоїза. І у третьому сезоні нам нагадали про нього, коли Табіта їхала у машині Генрі. І коли ми дізнаємось про реінкарнацію, то усе стає на свої місця, нічого не заважає, цільна картина. В цей же час поганий приклад – це те, що Джулі кинула мотузку. Я не проти того, що вона подорожує часом, але звідки тоді Віктор міг знати про це та намалювати це?
Чому він так дивився на Бойда, коли той повернувся до міста з хробаками, ніби знав напевно, що це таке? Ця відповідь дає лише більше запитань та виглядає неприродною, ніби щось змінили в останній момент. Те саме з нотами. Так, ми пам'ятаємо про музичну скриньку, яка принесла хробаків, які зі своїми вбивствами вві сні взагалі не вписуються в цей лор, з жертвоприношенням дітей. Якщо це пояснять так, що їх вбили саме у вісні, то як діти це запам'ятали, що їх вбивали у вісні після колискової, яку чудом запам'ятала бабуся Бахти? Таким самим чудом мама Джима виявляється вчителем гри на фортепіано, тому він згадав про дванадцять нот. Як Джейд про це не згадав, людина, яка вміє грати на скрипці і точно знає про кількість нот? Якби музикантом був саме Джим, чи про його маму нам сказали ще у першому чи у другому сезоні, гаразд. Це ще б мало якийсь сенс, це вже не чеховська рушниця, це рояль з кущів. Теж термін, але поганий. Коли автор хоче усіх здивувати, просто щоб здивувати, без передмов до цього, без будь-яких натяків. Також це повністю не збігається з цифрами, які бачила Табіта в маяку, які чомусь були на другому пляшковому дереві. Як я вже і казав, це теж флешфорвард, бо коли вона була в маяку фізично, ніяких цифр там не було. І ці цифри точно не ноти, бо усі починаються з одиниці. Це була б дуже дивна симфонія. До речі, коли Джейд починає підбирати симфонію, то там немає чисел, які починаються з одиниці. І найголовніше, що мене бісить в цьому поясненні, звідки діти знають про кількість нот. Про те, які та як розположені в їх колисковій. В них що, є музична освіта? Ось в мене немає, і я не знав, скільки нот в октаві. Як я міг здогадатись, як рядовий глядач? Як нам сказали, дітей народили в пітьмі, і в пітьмі вони загинули. Тобто вони мешкали в печерах. Якби там знайшли якісь музикальні інструменти, чи були десь написані ноти, нема питань, але ж цього немає. Повернемося до цифр в маяку, оскільки це не ноти, і у теперішньому часі їх ще немає, то я все ще вважаю, що це дати, і що сон Табіти це теж флешфорвард, як у Джейда. Пусте містечко свідчить, що усі або загинули, або врятувались. Також вона бачить там Джима, який висить згори униз головою, як одна з карт Таро. Гадаю, що або Джим вижив, що мало ймовірно, Або завдяки подорожам у часі його врятують. Головне, щоб це було епічно, не посеред сезону, як комбек Табіти у Зовнівіль. Я вважаю, що автори читають теорії глядачів, і хтось влучив у сюжет та його вирішили змінити навіщось. Бо дуже вже третій сезон відрізняється від перших двох. Основною теорією була теорія про карти Таро та індіанців Біадук. Було дуже багато натяків на це. А от у третьому взагалі нічого. Один раз показали карти Таро у тілі, прилетів ворон, на цьому кінець. Сподіваюсь, це якось пояснять, бо досі не пояснили електрику. Та що сталося, коли усі померли, та до чого тут Крістофер? В спогадах Віктора він не схожий на маньяка, чи на того, хто зробить це через голоси чи ще щось. Він відмовляє хлопчику в білому просто до дерева залізти, а тут усіх перебив. Гадаю, Віктор знов щось запам'ятав невірно. І це рішення теж бісить. Раніше Віктор був таємничим персонажем, який не каже, що знає, та може згадати щось важливе. Але зараз будь-яку інформацію від нього треба ставити під сумнів. Також доказом того, що автори читають теорії та слухають глядачів, була пряма відповідь, що у третьому сезоні буде більше екшену, бо багато хто жалівся на другий сезон як на нудний. І дійсно, перші чотири серії – це щось. Пастка від монстрів, нове селище, повернення Табіти, маніпулювання Бойдом через Рендела, глядачі у захваті, але потім просіли до самого фіналу. Також доказом того, що явно щось переробили чи вирізали, це те, що основні затравки на третій сезон були обезцінені. Нам нагнітали, що погода змінюється.
Це погано, що вони втрачають листя.
Коли тут щось змінюється, зазвичай це погано. Так, я сам це помітив. Листя змінює колір, опадає з дерев. Ніколи раніше такого не бачив.
Так.
Стає холодніше, і тобі скоро знадобиться куртка.
В інтерв'ю автори казали, що сніжний сезон – це щось нове. Я був впевнений, що нас очікує аномальний мороз, що це новий ворог, погода як повноцінний персонаж. Але як погода повпливала у третьому сезоні, аж ніяк. Нам нагнітали, що мало їжі, а людей стає більше.
То що у нас із запасами?
Не дуже. Буря знищила половину нашого врожаю. Нам доведеться дуже серйозно переглянути пайки, зважаючи на нових людей.
Це остання картопля.
Сподіваюся, Донна щось придумає.
Ми зможемо розподілити те, що маємо зараз, і не переживати, що продукти зіпсуються.
Будь ласка, скажи, що це не все.
Ми посадили новий врожай. Ми.
Донно, їжі тут ледь вистачить на місяць. Навіть з пайками ми.
Я знов ж таки був певен, що буде голод, повстання проти Бойда через це, канібалізм. Голод плюс холод дорівнює серйозну небезпеку, драму. А що по ітогам? Їжу знайшли на другий день. Марна смерть Тянчен. Можливо, це заради того, щоб монстри цим попрекали Бойда, що він поганий лідер, не здогадався йти сам або одразу завести тварин до будинків. Але цього не було, сподіваюся, що ще буде. Також свідоцтвом перезйомок чи вирізання чогось є фото зі зйомок. Хлопчик у білому в лікарні. Сумніваюся, що він там перевдівся, і так вони пішли знімати вуличну сцену. Сім'я Меттьюзів у маяку, але тут, можливо, вони просто фоткались у декораціях, чи їх попросили, щоб потім виложити ці фото та заплутати глядачів. Ті ж питання до Міранди та її малих у колоніальному будинку. Такої сцени не було. Я взагалі розчарований, що було мало флешбеків Віктора. Можливо, це щось з четвертого сезону, якщо його знімали одразу. Але тоді питання, чого ми маємо його чекати аж у двадцять шостому році. Це теж тоді свідчить про перезйомки. Я дуже сподіваюся, що пояснять про електрику, про Крістофера, звідки Віктор знав про Бойда та хробаків, про марення Джейда, про нове поселище та ті тотеми, один з яких зламав Джейд, що не може бути без наслідків. Та хто там стукає? Про долю Елоїзи, ритуал та монстрів. Може сприйматись як те, що мені зовсім не сподобався цей сезон, але це не так. На жаль, негативні речі ми пам'ятаємо яскравіше. Я певен, що в четвертому сезоні на нас викинуть стільки пояснення усього та будуть перейматися рішеннями проблеми. Нам покажуть подорожі у часі, я дуже полюбляю цю тему. Та тепер ясно, чого хлопець-монстр у першому сезоні питав Джулі, чи не впізнає вона його. У минулому вони вже зустрічались, скоріш за все до того, як він став монстром. Табіта та Джейд з новими спогадами будуть усім пояснювати, що треба робити, а монстри вийдуть на новий рівень. Тож так, я буду очікувати четвертий сезон з нетерпінням. На цьому усе. Ставте вподобайки, лишайте коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. Слава Україні та зе ес у!